Оце, коротше, Даня приїхав з позиції. Оце в нього в такому вигляді автомат. Скільки ти- чотири доби був, да?
Пять почти.
Побратими зафільмували емоції двадцятирічного Данила після першого бойового виходу на позиції.
Я очікував, що я буду в будь-якому е, випадку в шоковому стані. Я очікував, що там буде, ну, буде дуже тяжко. І так і сталося, було дуже тяжко і все.
Він займався спортом, виборював нагороди на всеукраїнських змаганнях. У лавах ТрО служить його тренер, тож Данило вирішив піти саме до нього.
Захищати країну, свою сім'ю. Все.
Не раз траплялись кумедні ситуації, пов'язані з юним віком воїна.
Я ж підписав контракт, і в мене була базова військова підготовка. І на цій базовій військовій підготовці там був е, майор, і підійшов до мене і такий: де ти був, типу, в дві тисячі чотирнадцятому році? Я кажу, ну, в шостому класі був. І все. Ну і ми посміялися з цього.
Перспективного молодого бійця відправили на навчання у Велику Британію. Десять років тому, будучи школярем, він відправляв посилки захисникам. Тепер сам отримує презенти від дітей.
Наверное, лет, ну так, мне сейчас двадцать лет, восемь-семь назад я сам, короче, делал такие вот рисунки, короче, бойцам в АТО, а сейчас уже мне такие рисунки делают. Вот так вот время летит.
У свої двадцять один він вже має бойовий досвід, отримав звання молодшого сержанта і є командиром відділення.
Так же само, як і всі, ходжу на позиції, сидимо в окопах, стріляємо, копаємо. У мене тут все є. Ну, все те ж саме, тільки я не бачу сім'ю свою. От більше всього сумую за сім'єю.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, DniproTV.